Чи вважаєте ви, що у вас на курсі найкрасивіші дівчата серед інших майстерень?
Коли приїхали додому батьки, з'ясували, що
Ви вампір, ви берете від них енергію.
так, я зараз останнім часом повернув собі природню текстуру. Важливо не втрачати це в собі. Я не маю жодного стосунку до чаю без кардамону.
Ви чуєте, що ви говорите, чи ні?
Філя Бублік Пупсик. Я дуже його люблю.
Поки що там ще не дозволили нудистам прогулюватися по вулиці.
Добрий день! Мене звати Філя Бублик Пупсик. І я радий вітати вас у новому випуску програми "Біля АТБ о 16:40". Шоу, де рівень напруги між ведучим та гостем просто колосальний. Минулого випуску ми завітали до студентів університету імені Карпенка Карого на 8 березня, де ми познайомились з нашим сьогоднішнім гостем. Актор, відомий своїм скандальним танцем герцога у виставі «12 ніч», коментатор футболу з інстаграму та керівник небезпечної організації з прибирання Басічари Олексій Басіч. Зустрічайте, будь ласка.
Дякую.
Отже, нагадаю нашим глядачам правила інтерв'ю. У нас заборонені такі фрази, як "без коментарів" або "це провокативне питання". У нас ми дізнаємося все. Наш Олексій вже знає ці правила, тому не хвилюйтесь, хвилюється тільки він. Отже, Олексію, деякі люди мають все: красу, талант. Як це мати лише красу?
Знаєте, Олексію, я вважаю, що я розумію, що ви, наприклад, маєте більший талант. Я це визнаю, але вже навчаючись на акторстві 3 роки, я зрозумів, що талант, як на мене, це насправді другорядна річ, бо першочерговим є робота, те, наскільки ти багато працюєш. І якщо людина має дуже великий талант, але не працює над цим, не розвиває це в собі, то в результаті на довгій дистанції тебе обжене людина, яка має менший талант, але яка працює більше.
А ви вважаєте, що ви працюєте?
Так.
Угу. Я, до речі, читав вашу біографію, там було сказано, що ви завжди хотіли стати футболістом. А чи не виникають у вас ці думки після вашої гри герцога у виставі «12 ніч»?
А як пов'язана роль герцога у цій виставі з футболом?
Ну, дивіться, мені здається, я бачив ваші ефіри, І мені дуже подобається ваш стиль коментування. Можливо, ви хотіли в цьому напрямку розвиватися?
Насправді це було б дуже цікаво для мене. Я не знаю, чесно, чим я б хотів займатись і що буде саме після випуску. Чи візьмуть мене в якісь театри, чи будуть якісь зйомки, але це сфера, в якій я відчуваю зацікавленість. Я б хотів в цьому розвиватись, у мене є бажання, я щось почав робити для того, пробувати.
Угу. Угу.
Тому, можливо, от навіть буде спецвипуск 31 травня.
Коли? Угу. Ми всі подивимось. Я, до речі, поки ви відповідали, я вас так роздивився і не міг не помітити ваш рівень засмаги. Мені цікаво, як ви його підтримуєте, якщо ви завжди в тіні Олексія Задорожнього?
Знаєте, можливо, я і дійсно залишаюсь в тіні Олексія Задорожнього, але...
Хто не знає, це його колега по... Ви ж актор, так? По акторству.
Так. Так, але знаєте, є навколо дуже багато хороших, добрих людей, які світять так само, як сонце.
Угу.
Тому мені вистачає енергії і світла від них.
Ви вампір, ви берете від них енергію.
Ха, ні, я ділюсь енергією теж. Це взаємообмін.
Взаємообмін.
Так.
Угу. У вас дуже хороші мисленнєві процеси, можливо, навіть колись до моїх підтягнетесь.
Ну, подивимось.
Скільки ви, до речі, разів підтягуєтесь?
О, колись взагалі не вмів підтягуватись. Це правда.
Угу.
Це була проблемою, це було великою проблемою для мене.
Угу.
Востаннє, коли ми якраз змагались з вище згаданим Олексієм Задорожнім, тоді 6 чи 7.
Я не знаю, не питайте мене, я не знаю.
Не знаєте, ну там, так, Олексій мене виграв, але все ж таки він має кращу фізичну форму, напевно, але...
Угу. Що ж, нашу програму дивиться багато моїх знайомих психологів. І вони зараз досліджують тему, як бути харизматичною особистістю. І, звичайно, тому вони обрали мене для прикладу, але не про це. Зараз я вам скажу термін, а ви скажіть мені продовження. Готові?
Так.
Особистість – це.
Ну, я не навчався на психолога, я скажу це своїми словами, як я це бачу.
Звичайно, так, так.
Насправді це дуже великий, напевно, комплекс всього, що оточує людину. Це її, так, як він проявляється в житті, як він спілкується з іншими людьми, як він себе ставить перед іншими, як відчуває себе.
Угу.
От це, напевно, дуже така складна і багатоскладова річ.
Угу. А що потрібно, щоб стати особистістю? Ви особистість?
Я думаю, Думаю, що так. Ну, відповідаючи на перше питання, що потрібно зробити, щоб стати особистістю.
Так. Щоб стати особистістю. Так.
Так. Я думаю, що потрібно пам'ятати, що кожна людина, вона особлива і має свої якісь індивідуальність має.
Угу. Угу.
Важливо не втрачати це в собі і не підлаштовуватись під когось іншого, не змагатись з кимось іншим, а знаходити, яким саме ти є всередині.
Угу.
І оце дуже важливо в акторстві насправді, бо іноді можна це втратити.
А на що ви в першу чергу дивитесь, коли вам треба охарактеризувати людину? Вашого друга, родича, знайомого? Або взагалі якусь людину з Хрещатика?
Ну, людину, яку я дуже довго знаю і з якою знайомий близько, то для мене це важливо відношення людини і, напевно, щирість.
Угу. Угу.
От це та характеристика, яка для мене є, напевно, найважливішою в людині, бо я не люблю лицемірства і сам так не роблю, і не люблю, коли люди так роблять. І тому для мене от щирість, напевно, найважливіше. А коли просто вперше зустрів людину, ну, ти дивишся, як, звісно, як вона виглядає, як вона себе поводить з іншими людьми, як вона спілкується. Не знаю, на якихось чуттєвих рівнях, ну, я часто відчуваю, чи близька мені ця людина, чи ні.
Дякую. Що ж, минулого тижня була досить приємна погода. Я пропоную дізнатись, чи буде вона такою на цьому тижні. Про це нам розкаже Дарина Бедрик. Даринко, добрий день.
Добрий день. Сталася невеличка заминочка, і сьогодні замість Дарини Бедрик я Ольга Басіч. Отже, розпочнімо.
М, виріжемо.
Прогноз погоди. На заході України буде температура коливатися від 13 до 15 градусів тепла. На півночі України температура коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла. Вночі буде прохолодненько, тому раджу одягатися. Навіть коли лягаєте в ліжечко, яким би воно тепленьким не було. Температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 4 градусів тепла. На сході України температура коливатиметься від мінус 2 до мінус 1 градусів тепла, тому також раджу одягатись, тому що поки що там ще не дозволили нудистам прогулюватися по вулиці.
Мгм.
На півдні України температура коливатиметься від мінус 13 до мінус 15 градусів тепла.
Ви чуєте, що ви говорите, чи ні?
Це нова ведуча.
Вона, на жаль, старою вже не стала.
Не зрозуміла.
Мінус 13-15 градусів тепла. Як це може бути?
Ой! Це, вибачте, заминочка. Я просто дуже люблю слово мінус. Отже,
Погодна аномалія.
на півдні України температура коливатиметься від 13 до 19 градусів тепла. В Республіці Крим тепленько. 20-26 градусів тепла, але можливий вітер. В центральних регіонах температура 20-26 градусів тепла. І в нашому коханому Києві температура 13-19 градусів тепла. Дякую за увагу. До зустрічі!
На жаль, ми більше не зустрінемось, але ми продовжуємо. <clears throat> Тепер рубрика «Питання від шанувальниць». У вас їх дуже багато. Пруська імперія питає. Чи цілувався би Олексій Басіч так само довго у виставі «Вій вітерець» зі мною, як він це робить з Яною Цитулою, а саме 20 секунд? Чи, можливо, це була би 21 секунда? Це, певно, питає ваша колега.
Не можна відповідати так без коментарів.
Не можна, ні. Це до інших.
Ага.
У нас все правдиво.
Ну, я на сцені, коли виходжу у сцену і потрібно грати якусь роль, то на сцені я цей персонаж, а не Олексій Басіч.
Угу.
Я намагаюся розділяти. Тому подивимось, якщо мені доведеться зіграти з Пруською імперією, ну дивіться, ви не втрачайте часу, бо я займу.
Не доведеться. Добре. Я ж не відьма. Яна Даугаві Прала питає. Чи правда, що ваші батьки хотіли назвати вас Олексієм Задорожнім? Але те словосполучення вже було зайнято, тому ви Олексій Басіч.
Знаєте, у вас дуже цікаві питання, але щодо якраз ім'я Олексій, там дуже цікава сталася історія, коли батьки, вже мама була на 8-му місяці вагітності, вони вирішили з татом, що хочуть назвати мене Олексій.
Угу.
І ставили такий термін, що тоді є іменини Олексія, є теплий Олексій, є у лютому. Ну тоді, коли ще не змінився стиль, це було 25 лютого.
Угу.
І от за прогнозом я повинен був народитися 8 березня.
Ну, якщо прогноз такий, як сьогодні, то так.
<laughs> Було дуже холодно там, да, не дуже тепло було. І це до теплого Олексія дуже далеко, до 25 лютого, ну, теж не близько. А в результаті потім сталося по-іншому. Я народився 25 лютого, і коли приїхали додому батьки, з'ясували, що от цей день якраз іменини Олексія. Я в якомусь сенсі, можливо, сам собі обрав це ім'я.
Угу.
Ну, і я дуже його люблю. Це так.
І останнє питання від шанувальників, а саме від чаю без кардамона. Цікавий нікнейм. Це правда, що ти підкручуєш кожну волосину окремо, аби вони були більш закручені, ніж в мене? Якщо так, чекаю тебе завтра біля АТБ о 16:40. Це наш шанувальник великий, дивіться, взяв ім'я нашої програми.
Так, щодо волосся, я зараз останнім часом повернув собі природню текстуру.
Це ваше оригінальне волосся.
Так, раніше.
З заводу.
Так, з заводу. Просто я не вмів за ним доглядати, і я не маю жодного стосунку до чаю без кардамону чи з кардамоном. Я не знаю взагалі, хто це, тому це неправда.
А вам не треба знати. Угу. Ну що ж, і остання рубрика — це бліц-опитування. Нічого не кажіть, просто махайте головою. Але в нас є правила. Ось цей рух означає ні, ось цей рух означає так.
Оце так.
Так.
По-болгарськи.
Все ясно? Ясно?
Так, припустимо.
Махніть головою, ясно? Чудово. Що ж, Олексій, чи хочете ви грати герцога з 12 ночі? Бажаємо успіху Ярославу Сидоренку тоді. Ваш улюблений викладач — це Недя Лариса Миколаївна?
Заборонений прийом.
Закопуйтеся. Чи вважаєте ви, що у вас на курсі найкрасивіші дівчата серед інших майстерень? А мені вони якраз до вподоби.
Не забувайте про правила.
Так, правила.
Я пам'ятаю їх.
Так, чудово. І останнє питання. Чи правда, що ви почали грати у виставі «Вій вітерець» через те, що там грає Олександр Тищенко?
А, Філя Бублік Пупс. Ви провокатор.
Дякуємо вам велике.
На цьому треба закінчувати.
А я нагадую, що вже 18 червня на сцені навчального театру вийде вистава «Вій вітерець» з цим паном в головній ролі. Ми дізнаємось, чи справді вітерець буде торнадо, а можливо навіть він стане бурею. Тому приходьте подивитись, квитки за посиланням в профілі. Дякую вам велике, дякую, Олексій.
Це буде безкоштовно.